У кожному селі є люди, про яких говорять пошепки. З повагою, з усмішкою, з тугою. У Зорі такою людиною був Іван Іванович Доценко. Легенда ще за життя, совість громади, невтомний борець за справедливість. Уже рік, як його немає з нами, восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року смерть зробила свою чорну справу. Але пам'ять про нього жива, голосна, пророча. Народився сьомого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, все життя прожив у рідній Зорі. Після школи закінчив Нікопольський сільськогосподарський технікум, здобув фаху техніка-механіка. Працював на птахокомплексі, а з дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року – бригадиром. Його праця була відзначена державними нагородами, зокрема бронзовою медаллю за досягнуті успіхи в розвитку народного господарства. Але найбільше його відзначила громада, як людину, яка не мовчала.
Іван Іванович не терпів несправедливості. Його поява в кабінетах влади викликала нервовість, а іноді паніку. Він приходив не з порожніми словами, а з доказами, схемами, зверненнями. Його боротьба з корупцією, незаконною приватизацією, непрозорим розподілом землі – це не просто активізм, це була його місія, життєва позиція. Жодна ініціатива не проходила без його участі. Особливо боліло питання землі. «Наша земелька» – так він ніжно називав її. Він доводив, що селяни мають право на більше, ніж їм дали. Писав, звертався, пояснював. Його документи – це архів боротьби, яка триває і після його смерті.
Короче, він там усім уже надоїв, що вони просили його: "Іван Іванович, коли ти вже вгамуєшся?" Ну, ти розумієш, що він обращається, вони на міста е, все передають. І, і оця кіпа бумаг, це все звернення. І потім от, отмашки, отписки їхні. Ну, це ще не все.
Іван Іванович був моїм сусідом. Щодня проходив повз, зупинявся, говорив. Іноді його занепокоєння здавалися дивакуватими, але згодом ставало ясно – він бачив далі. Так було з водою. Дуже переживав, що в селі, окрім центрального водогону, немає жодного альтернативного джерела водопостачання. Пропонував свої варіанти, креслив схеми, рахував метраж труб. Аргументував цю необхідність тим, що прийдуть часи, коли треба буде води напитися чи пожежу гасити, а води немає. Я не могла збагнути тоді, коли із крану текла вода, що може бути інакше. Він говорив про побудову водогону з бюветом, який, говорив він, можна було б прокласти від джерела Срібниця до центра села. Це була б питна. За селом є живильне джерело з вмістом серебра, а технічну можна було б провести до села, проклавши водогін від озер, що утворилися внаслідок кар'єрного видобутку руди. Ще одним варіантом було буріння свердловин. Для мене тоді його занепокоєння вважалися надуманими і недоречними.
А він говорив: «О, зірочко, ми ще не розуміємо, які часи прийдуть. Я навіть креслення робив з приблизними підрахунками, який метраж труб треба, який насос, які фільтри, де копати траншею, який бювет ставити. Планів було не на одне життя». А зараз я розумію його пророчі думки, які мали місце і могли б попередити ті проблеми, які вирішували вже під час війни. Зараз, коли вода – це стратегічний ресурс, що його слова були пророчими.
Він був депутатом, колегою, громадянином, акціонером, стратегом. Переконував людей не здаватися, не продавати акції, не мовчати. І мав рацію. Його маленькі перемоги – це великі уроки для нас. Запрошував погомоніти, обіцяв цікаві історії під власноруч приготовані напої, аби за розмовою знайти шляхи вирішення багатьох питань, пов'язаних з добробутом односельчан. Я не встигла. Думала, що ще буде час. А зараз знаю, треба поспішати. Бо боляче, коли запізнюєшся.
Почав працювати бригадіром, е, під його керівництвом десь було чоловік сто п'ятдесят. Це і жінки, і е, от представте, він один, він працював без вихідних. Е, Отпуска він оформляв, бо ми строїлись, е, компенсацію брав. Е, є- Єдиний раз він з'їздив в санаторій у ж- этот, е,
В восемьдесят девятом, наверное, году.
в вісімдесят дев'ятому він поїхав в Єсентуки. Оце єдиний його отпуск е, за всю жизнь. За всю
Його мрії проросли навіть крізь війну. Сьогодні, коли війна стала нашою щоденною реальністю, деякі мрії Івана Івановича, ті, що колись здавалися надумалими, стали життєво необхідними і стали реальністю. Завдяки американським благодійникам у Зорі з'явилася артезіанська свердловина, яка забезпечує село питною водою. Є п'ятнадцять свердловин з технічною водою, і це вже не фантазії з кресленнями на коліні, а справжня інфраструктура. Є укриття, які не просто є, а оснащені. Є спортивний і дитячі майданчики, бо навіть під час війни діти мають право на дитинство. І навіть сміття у нас тепер сортується. Іван Іванович би сказав: ну нарешті цивілізація дійшла. Але, як він і попереджав, найбільша загроза не лише ззовні. Так, є російські нелюди, які хочуть нас знищити, але є й ті, хто діє зсередини, краде, руйнує, мовчить, зраджує, шкодить. Це ті, хто боїться правди, ті, хто не витримали б навіть одного прийому Івана Івановича. І саме тому його голос має звучати далі – у наших діях, у наших рішеннях, у нашій нетерпимості до байдужості. Бо справжні вороги – це не лише ті, хто стріляє, це й ті, хто мовчки дозволяє.